Створення ефективної співпраці з батьками як основа успішного навчання та виховання в дошкільному закладі. Консультація для педагогів. Успіх кожного дошкільного закладу в значній мірі залежить від плідної співпраці між педагогами та батьками. Взаємодія між цими двома сторонами не лише покращує загальний розвиток дітей, а й створює сприятливе середовище для їхнього виховання та навчання. Важливо розглядати батьків як партнерів у цьому процесі, спільно працюючи над досягненням спільних цілей. Відкрита комунікація. Забезпечте зручні способи для батьків звертатися до вас і висловлювати свої питання, думки та обурення. Створіть можливості для особистих зустрічей, телефонних дзвінків, електронних листів чи чатів. Підтримка вдома. Надайте батькам матеріали та рекомендації для підтримки виховання дитини вдома, включаючи поради щодо читання, ігор та стимулюючих діяльностей. Повага до різниці в переконаннях і культурі. Пам'ятайте, що родини мають різні цінності і культурні традиції. Будьте відкриті до різноманітності та поважайте погляди батьків. Спільне вирішення проблем. При стиканні з проблемами або складними ситуаціями шукайте спільні шляхи вирішення разом з батьками. Важливо слухати їхні погляди та спільно шукати оптимальні рішення. Відзначайте досягнення дітей і підтримуйте позитивний зворотній зв'язок з батьками. Вони повинні знати, що їхні зусилля та підтримка важливі для успіху дитини. Враховуйте індивідуальні потреби. Спрямовуйте співпрацю з батьками на врахування індивідуальних потреб кожної дитини. Розглядайте індивідуальні плани та стратегії для максимального розвитку кожного малюка. Будьте відкриті для фідбеку. Активно запитуйте у батьків щодо роботи дошкільного закладу та процесу навчання. Це допоможе виявити сильні сторони та можливі напрямки вдосконалення. Успішна співпраця з батьками є краєвидом ефективного дошкільного виховання, шляхом відкритої комунікації, взаємопідтримки і спільних зусиль. Педагогічний колектив і батьки можуть створити оптимальні умови для здорового розвитку та навчання дітей. Ця співпраця покликана забезпечити кожному малюкові найкращі можливості для зростання, щасливу, освічену та розуміючу світ дорослого життя людину.